Доброго дня, шановні жителі Ічнянської громади. Я Нестеренко Галина, головний юрист сектору Ічнянське бюро правничої допомоги. Сьогодні хочу розповісти вам про найбільш актуальніші питання, а саме відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Отже, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які не досягли 25 років, військовозобов'язані, які мають на утриманні трьох і більше дітей і регулярно платять аліменти, військовозобов'язані, які самостійно виховують дітей, якщо другий з батьків помер, оголошений безвісти відсутнім, позбавлений батьківських прав чи відбуває покарання у місцях позбавлення волі. Військовозобов'язані, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років. Військовозобов'язані, які виховують тяжкохвору дитину. Військовозобов'язані, які утримують повнолітню дитину з інвалідністю першої і другої групи. Військовозобов'язані, які утримують усиновлену дитину віком до 18 років. Також один з подружжя, хто виховує дитину, якщо інший проходить військову службу. Військовозобов'язані, які зайняті доглядом за хворими батьками, але якщо немає інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Опікуни осіб, визнаних судом недієздатними. Військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої, другої і деякі захворювання третьої групи інвалідності. Військовозобов'язані, які мають на утриманні батьків своїх чи дружини, але у разі відсутності військовозобов'язаних осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Викладачі, вчителі, наукові, науково-педагогічні працівники, також студенти денної і дуальної форми навчання, звільнені з полону, військовозобов'язані, які втратили своїх близьких родичів під час захисту України з 2014 року. Також не підлягають призову на військову службу під час мобілізації особи з інвалідністю або особи, визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я від 6 до 12 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Також заброньовані на період мобілізації та на воєнний час. За більш детальною інформацією звертайтеся до бюро правничої допомоги за адресою міста Ічня, вулиця Коваля, 12А, приміщення пенсійного фонду, другий поверх. Також у нас працює гаряча лінія безкоштовна 0800 213 103. Дякую за увагу. Звертайтеся до системи правничої допомоги.